Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас знову в себе на кухні. Хочу вам сьогодні показати прекрасні, прекрасний рецепт томатиків, які я називаю закусочними або дитячими. В ідеалі їх, друзі, потрібно маринувати в півлітрові баночки. Але ви не повірите, у мене вже баночки закінчилися. І я е, маю літрові банки, тому закрию їх сьогодні в літрові. Е, е, помідорчики ці називаються помідори по-маріупольськи. Я не знаю, чому так, можливо, походження цього рецепту з нашого славного Маріуполя. І для цього, для цих помідорів зазвичай беруться помідорчики чері або коктейльні. Якщо у вас є їх багато і ви не знаєте, що з ними робити, то я пропоную закрити саме чері і коктейльні томати за цим рецептом. Чим, які ще плюси в цьому рецепті, друзі? Що цей рецепт, кому принципово, він без оцту. І так, для цих томатиків на дно банки ми кладемо петрушку і кріп. Рідко так буває, правда, що ми кладемо і петрушку, і кріп. Кладу жменьку петрушки, по два зонтики кропу. Також ми кладемо по кілька листочків, я покладу в літрову баночку по чотири-п'ять листочків базиліку і кладу два зубчики часника. Можна його розрізати, щоб він краще віддав свій аромат. І більше сюди не кладемо лаврового листка, перчику. Ну, я люблю все робити за рецептом. Як в рецепті, так я і роблю. Так, далі кладемо самі томатики. Гарненько їх насипаємо. Чим подобається мені ще цей рецепт, що він дуже простий. Не треба варити маринади. Отак насипаю, підтрушую, якщо треба, поправляю рукою, друзі, і накладаю повну баночку, повні баночки томатів. Все, томатики в баночці, і тепер мені треба всього-навсього, друзі, залити їх звичайним кип'ятком. Чайник з кип'яченою водичкою заливаю і закриваю одразу кришечкою, щоб кришечка теж простерилізувалася. І залишаю помідорчики постерилізуватися до моменту, поки я зможу взяти їх руками. Це пройде хвилин сім-десять. Пройшло сім хвилин. Я накриваю баночку кришечкою з дірками і в кастрюльку зливаю воду з моїх помідорів.
І включаю плиту, щоб ця водичка закипіла. А сама тим часом на одну літрову банку я кладу дві столові ложки з верхом цукру. Один, два, один, два, одну чайну ложку з легесеньким чубком солі. І чекаю, поки водичка закипить. Водичка закипіла, я прямо з кастрюльки заливаю баночку другий раз. Все, томатики залиті. Знову накриваю кришечкою і витримую десять хвилин. десять хвилин пройшло, я знімаю кришечки з банок і знову зливаю маринад у кастрюльку. Маринад в мене злегка темнуватий, тому що він зафарбувався базиліком. Якщо ви будете давати зелений базилік, то маринадик буде світлого кольору. І знову маринад закиплячую. Поки закипає мій маринад, друзі, я у кожну баночку додаю по одній четвертій чайної ложки лимонної кислоти. Одну четверту. Ось так в ложечці. І чекаю маринаду. Маринад закипів. Я заливаю помідори під самий верх, не залишаю повітря, щоб все було у нас гарно. І закручую кришечкою. Все дуже просто, друзі. Плюс цих, цього рецепта, що готується все надзвичайно просто. Нам не треба стерилізувати банки, варити їх, не треба варити маринад.
Все просто і зручно. І, друзі, ці томатики е, дуже зручно закрити в півлітрові баночки і взяти з собою на роботу, чи когось пригостити, комусь подарувати, хто не має. Це просто дуже красиво і дуже зручно. Взимку відкрив собі, один томатик закинув до рота і хрумтиш собі, і згадуєш літо. Ну і все, друзі, як завжди, обов'язково перевертаємо баночки вниз кришкою, перевіряємо, чи нічого не прокапує, не протікає. Таким чином томатики гарно простерилізуються, простерилізуються кришечки. І не забуваємо, дуже важливий момент, обов'язково, обов'язково завжди вкриваємо баночки з консервацією одіялком. Я бачу, друзі, отут зверху лимонна кислота не розчинилася, то обов'язково, обов'язково я отак баночку поворушу, щоб лимонна кислота гарненько розтала. От, все. Дивіться, бачите? Кислоти нема. І так само зроблю другу баночку. Ось такі вони гарнюсики. Друзі, а я вам щиро дякую за перегляд, за вподобайки, за ті коментарі, які мені пишуть люди, які вже маринували томати за цим рецептом. Це дуже приємно. Дякую вам за довіру. Пишіть, чи вам сподобалися ці томати. Рецепт перевірений, тому я буду дуже рада, якщо ви законсервуєте і напишете коментар, чи сподобались вам ці помідори. А я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, благополуччя в ваших сім'ях і смачної вам консервації. Будьте здорові! До зустрічі!